Привіт, я Захар, і сьогодні я хочу зняти відео про свою домашню морську свинку Фрейку. Отака вона кудлата, велика і товстенька. Отаке в неї обличчя. Очі чорні і тільки чорні. Не знаю, як вона чорними очима бачить все. Вона має свою кліточку, тільки вона звідти вилізати дуже не любить. Жахливий срач у Фреї в кліточці. Отут її миска. Отут її поїлка. От як бачите, вона п'є мало. Тут сіно, яке ми їй давали, але вона з цього робить куб, а потім його розвалює. Ми вже повертаємося до Фрейки. До речі, скоро у мене буде мікрофончик, і мій звук уже, ну, мій голос вже буде трохи краще. І ви мене станете краще чуть. Фрейка постійно такі звуки видає, коли її гладять. А коли їй подобається, коли її гладять, вона не видає жодних звуків. От. Отака от в нас Фрейка. Також в неї є зуби. Тільки вона зараз їх показувати не хоче. Отака от у нас свинка. Фрейка. Вона дуже така, ну, ляклива. Її улюблене місце ховатись це.
Але місце, куди Фрея особливо любить забігати, це сюди. Її звідти дуже важко дістати. Отаке от воно. Також вона залізала під телевізор. І прийшлося відсовувати телевізор і її діставати. От я і все розказав про Фрею. Ну, ще не все, далеко не все, але поки що саме важливе розказав. Далі її забарвлення. Тут вона несиметрична, типу отут чорне біля ока, а тут так. А тут її улюблений колір оранжевий. І вона покрита тіло, в неї покрите такими. Тут в деяких моментах є чорне, в деяких моментах є біле. І все це змішується у Фрейці. І от вона така дуже смішна і товстенька. От вона зараз свої зуби точить. Оце вже означає, що вона боїться або їй щось не влаштовує. І, як бачили, вона хотіла мене вкусити. Ну, це вже інша історія. Ми можемо вже закінчувати відео. Ви, якщо дивитесь мій канал, вже бачили Фрею. Була вона у відео з Лемінгом.